Таке легко зробити вдома. Розбив собі іграшку і щось туди вставив.
Ну, та тут не розбито, воно вирізано і не гостре.
Взяв собі стару лампочку і відкрутив, туди вставив собі дощик.
Геніально.
О, переливається.
Бачиш, яка? Ну, ця дуже класна іграшка. Боже, яка прекрасна іграшка. Шикарно.
Тут видно, як лампочка всередині. Клас, шикарна іграшка з лампочкою всередині.
Так, в будиночку горить лампочка, нормально.
О.
Угу.